Всім добрий ранок. І сьогодні знову буде наша звичайна середа. Того що, ну не знаю, середу чогось я так середу. Середу. Не знаю, як правильно. Всегда якось так в окремий день, ну тому що, в принципі, нічого цікавого не буде, але все-таки ми кудись підемо. Я думаю, сьогодні ми прям так на розваги ні, там просто по магазину. І Паська спить. Всі сплять, а я нет. Капец. Собираемся в магазин. Я уже собрата. Мне так накрасить ресницы. А Мирослава. Слушай, там видно тебе? Надеюсь, видно. Ой, собі глаз чуть не видобула. Так, а ну бігом. Побіжала і взяла, показала, що ти купила. Ждем. У мене такий крутий крабик. І завтра ми, до речі, йдемо в дуже класне місце. Кудись на Міноха. Я його половину отгризла, тому що він. О. Так, делаем обзор, що ти купила.
Я купила спрей.
От прикольної фірми. <laughs> Я думаю, ви побачили. Точно такий самий, як в мене. І пахне він сногсшибательно.
Дуже, да, сногсшибательно.
Ну і все.
Очень хороший спрей.
Угу, да. І всім пока. До завтрашнього нашого влога. Люблю. Ой, я не їла чіпси.